Ще раз добрий день, продовжую попереднє відео. Хочу розпакувати подарунок, який в мене лежав кілька тижнів, і я, в принципі, не мала часу, завжди така зайнята. Ось така пенсіонерка, яка завжди при справах, при ділах, і не могла подивитися той подарунок, який мені людина щедро віддала. Ну, я вже говорила, що я, і ви не раз бачили, чули, що я займалася хендмейдом, виготовляла квіти з тканини, а людина так само працювала колись трошки раніше в салоні і так само виготовляла квіти навіть більш професійні, ніж я. І я от зараз те пуделко беру і буду дивитися. І буду демонструвати. Ось така шикарна квітка. Ну, я не знаю, чи я зможу десь, я вже тим не займаюся, використати такі речі, тому що це з весільного салону, то для, певно, для плаття нареченої. Ой, яка красота! Ну, прошу, дивіться, тут інша. Я, наприклад, вважаю, що якщо поважна і моложава жіночка в гарному класичному піджаку, і вона може собі до комірчика причепити отаку заколочку, таку квітку, або до якоїсь особливої дати. Дивлюся далі. Тут і шпилючка є. Ось таке. Ну, то цікаво. Шкода, що я давно не подивилася. Ну, то дійсно таке класичне і невеличка квіточка, я, можливо, буду і носити. Тут є і шпилечка. Я це таке робила, тільки трошки інакшого формату. Ще є біла, чорна, я десь її загубила. Ще біла, але вона така трошки пом'ята. Але кажуть, що квітів штучних не можна дарувати. Я думаю, то забобони. Чому не можна? Ну, то ж я ж не цвинтар, я ж не мирець, що мені не можна дарувати. І то не день народження, що мені просто подарували, то просто мені віддали. Ну, я завжди, коли мені щось дають, теж віддячуюся. І от, ой, то тут вау, то тут стільки всього є, дівчата. Дивіться, то все, ну, для молодих, для наречених до плаття. Тут ціла куча різних таких заколочків. Так, і чому я то роблю те відео? Тому що я сама не знаю, може, от мої друзі щось таким не цікавляться. Може порадити мені, що я маю з тим робити? Мені шкода викидати. А дивіться, яка красота, ну я зараз не займаюся квітами. Тут якісь шнурочки, якісь заколочки. Подивіться, яке чудо. Ну то ж яка праця серйозна. Ось, наприклад, таких отаких я бачу багато є. Малесеньких, прошу подивитися. Отаких, ну то, напевно, вже до фати. Може, я стану молодою. На світанку стану молодою, заплету літа вервечці мрій на найвищій гілочці тополі. Ось такий настрій, бачите, в мене був поганий настрій. Я випила каву, відкрила те пуделко і вже стаю молодою.
І тут бачу так багато тих таких квіточок, то подивіться, я мушу вас попросити, кожен, хто має можливість, напишіть мені, для чого воно годиться, чи може, наприклад, літом я треба було швидше, літом до плаття прикріплювати. Чи то не солідно для пані такої моложавої, ну, 45+. Як ви думаєте? Отаких я бачу, тут дійсно є достатньо. І тут навіть є бусинки, які можна на коралі використати. От я показую, все виймаю. О, тут якісь з золотими квіточками. О, добре видно, я думаю. Підкажіть, будь ласка, дівчаточка, хто займається хендмейдом? А може комусь віддати? Я не знаю, чи мені то треба, я то продавати не буду. А може когось зацікавить, я просто хто займається. Подивіться, і червоне, і бускове, яка красота, ну то дійсно праця. Та праця творча, то дійсно мозаїка життя. Дивлюся, ще і синенька. То просто, можливо, знаєте що, то, напевно, гості як йдуть на весілля і гостям прикріплюють, тут ще треба шпилечку, такі квіточки. Можливо, то комусь і потрібно. Треба дати сигнал. Може, хтось безкоштовно. Ой, тут біленька, кожна різна, ну то яка праця вкладена. І саме головне подивитися, як воно лежить на столі, то цілий сад. То можна просто знімати відео в тому саду. Якби ще самому стати в той сад. Або поставити якусь книжку свою, якийсь вірш, якось опоетизувати це. Це сад мистецтва, це, подивіться, вишнева, біла, біла, вишнева квітка, біла квітка, бускова. А ось така, здається, ніби фарба облізла, то мальована тканина є, крохмалять, малюють, спеціальна технологія, а насправді троянда така ж є, різних кольорів. Боже, яке чудо! Як часом людина може відволіктися від проблем, просто квіточки, хто робить, скільки... Я, до речі, як почала робити квіти, в мене перед тим була сильна, воно і зараз в мене є аритмія серця, ну я пару місяців забула про те, що в мене та аритмія, а потім, думаю, спохватилася, я ж навіть таблеток не їм, в мене нема приступів, я швидкої не викликаю. Ну я день і ніч робила ці квіти. Свої я вже давно показала і викинула. Ну, роздала, щось подарувала, щось продала. А то мені просто віддала жіночка, яка не хотіла викидати таку свою теж творчу працю. Я бачу той кульок величезний, тут багато всього. І я вже так, от синя. То, напевно, точно, я вже так догадуюсь, що точно для гостей на весіллі. Бускова, от якраз до мого светрика. Бускова. Ну, що тут ще? Зараз ще подивлюся.
Тут навіть я побачила ось таку обруч на волосся, але то вже він якийсь трошки покручений. Ну, то хіба що дитині або викинути. І ще багато всього. І саме головне, оскільки я зараз намиста роблю, мене цікавить, що тут є такі прикраси молоді, весільні, але на тих прикрасах є білі бусинки. З них можна скомпонувати щось таке подібне до штучних перлів. Нехай думають, що справжні перли. Скомпонувати і зробити одне намисто, один браслетик вийде. То добре, що є ті бусинки. Тут якийсь віночок, напевно, на фату, чи може дівчаткам, які йдуть до першого причастя. Що тут тільки вже нема. Як люди тяжко працюють, головне. І потім та праця, здається, нікому вже й не потрібна, коли проходить азарт, і людина займається, так як я, іншою діяльністю в своїй творчості. У мене стільки видів діяльності, що я просто записувати не встигаю. Мені треба, ну, книжки я пишу про свої діяльності, відеоблоги веду, що я ще можу робити? Коштів не маю ні на що. Я вже, до речі, 2 тижні без хліба, ну я сіла на дієту, хліба не їм, але дуже тяжко. Сьогодні знайшла в морозильному камері заморожений хліб і не витримала і з'їла його. Ой, тут ще трохи є, і тут якийсь цілий кульок.